Понад 25 тисяч об'єктів перейменовано, і більше тисячі пам'ятників було знесено за останній рік в Україні. Такі дані Українського інституту національної пам'яті сьогодні рік як демонтували скандальний пам'ятник Миколі Щорсу на бульварі Шевченка. Він простоїв майже 70 років. Перед тим з Марінського парку прибрали і теску Щорса Миколу Ватутіна. Загалом тільки в столиці вже проголосо... проголосо... проголошеного списку. Чекають на демонтаж. 47 об'єктів чи дороговартісне таке задоволення? Оця декомунізація та де зберігаються знесені предмети? Далі в матеріалі. 70 років на п'єдесталі, майже у самісінькому центрі Києва, та всього 6 годин, аби з цього п'єдесталу зійти. Саме стільки часу знадобилося комунальникам, щоб у грудні минулого року демонтувати скандальний пам'ятник більшовицького керівника Миколи Щорса. А скандального тому, що за його знесення активісти боролися понад 8 років ще з 2015-го, коли у дію вступив закон про декомунізацію, і коли флешмоб з падіння радянського нажитку запустив Ленін на Євромайдані. Щорса з конем намагалися зносити кілька разів. Під час однієї зі спроб пам'ятник навіть втратив ногу. Монумент зазнавав і письмової критики. На ньому великими літерами писали кат Знеси мене та декомунізація. До певної міри звісно, пам'ятник Щорсу у центрі Києва був власне знаєте, і знущанням над самою історією Києва, тому що е, захоплення шорсом загонами шорса е, Києва. У свій час в му році супроводжувалося жахливими погромами, репресіями, е вбивством сотень цивільних людей. Про чому там тоді вбивали там просто за українську мову, там за вишиванку. Про що було багато спекуляцій на тему е культурної цінності коня? Що це е одна з небагатьох кінних статуй в Києві, що треба його зберегти, тому що там видатний архітектор скутто. Трохи раніше під декомунізацію потрапив і радянський генерал Микола Ватутін з Маріїнського парку. Загалом у Києві за останніх кілька років вдалося декомунізувати більше сотні об'єктів, що пов'язані з Росією та радянським союзом. Маленький відсоток об'єктів були демонтовані з тих, що проголосовані. Майже всі об'єкти демонтовані тільки з першого рішення, а воно було аж 13 липня 2023 року. Тобто темпи, звісно, абсолютно не ті, які би хотілося бачити в деяких моментах дійсно це виправдано тим, що об'єкти знаходяться на, наприклад, території, де балансового не є там комунальне підприємство або не є київська громада. 70 років у самісінькому центрі столиці стоїть багатоповерхівка або ж у народі будинок із зіркою, бо саме вона розташована на шпилі угорі. Тільки у листопаді 24-го до неї дійшли руки Київради, і депутати ухвалили рішення про її демонтаж. У світі вже є приклади схожого демонтажу зірки, коли радянські архітектори вдягали ту зірку на матівку тих сталінських хворочосів. То вони з ідеологічної точки зору вони ніби намагались повторити обраси московського кремля. Найновіший приклад це Рига, Латвія, де з будівлі академії наук латвійської, власне, це так само Сталінський хмарочос. Був там зняли якраз зірку і скажімо так, представилося суспільство як акт остаточного прощання з радянським минулом, окрім зірки на хрещатику під останній проголосований список на знес підпали ще 46 пам'ятних об'єктів та елементів оздоблення, які відображають радянські та російські історичні й пропагандистські наративи. Перша мета це о, створити о, враження, уявлення точніше створити і насадити уявлення про о, якусь о, єдину о, общність. Це називалося єдина общність о, там російського і українського народів. Тобто створити враження про те, що українці насправді не існує. А українці є інтегральною частиною російської історії культури науки і так далі. Проте, чи не найскладнішим об'єктом у Києві, залишається міст Патона? але й не всі елементи на ньому підпадають під ліквідацію. Міст Патона є пам'яткою науки і техніки. Він має пам'яткоохоронний статус і відповідно до чинного законодавства, цей об'єкт можливо лише реставрувати. Там є комуністична символіка, тобто там є радянські герби, серпи з молотами. Там якісь сонечко над ними встає. Вони на колонах ця символіка знаходиться. Безумовно, цю символіку потрібно було демонтувати по-доброму ще в 2015 році. У киян та гостей столиці щодо таких рішень громади та депутатів погляди різні. Ставимося позитивно. Я вважаю, що треба це робити. Я не особливо це вникаю, тому що в принципі зараз і других проблем зробили. Тома голосування можна зробити, щоб це не було так, що там, не знаю, з великомільйонної України там тисяча людей, що вирішувало. Підтримую максимально, тому що це правильний крок до українізації відновлення українського суспільства та спільноти. Негативно. Тому що зараз війна, а ми гроші витрачаємо туди, куди нам не потрібно. Депутатка Київради запевняє, окремого бюджету під знесення радянських пам'яток немає. Це все відбувається в рамках того бюджету, який виділений благоустрою. А благоустрою, чесно кажучи, все одно. Чи їм а, там знімати надломаний шматок плитки з будинку, чи їм знімати все пімолот з декору. Тобто, додаткові вишки місто не закуповувало для цього. Все здійснюється силами благоустрою, його ж співробітниками. До того ж, знищувати те, що знесли, не планують. Жоден об'єкт не здали на металолом, не переплавили, Вони всі складені або десь дворі благоустрою у районі, або в державному авіації більші об'єкти. У нас не прийнято рішення про те, що з цими демонтованими об'єктами робити. Це важливо полягати для того, щоб це ніколи не повторилося, для того, щоб можна було будь-яку дитину відвести в цей простір, пояснити, що таке бок, наприклад, радянський комуністичний режим, які цілі він переслідував. Що він виробляв в Україні? Якими методами він це досягав, і чому росіяни хотіли переконати українців в тому, що їх не існує? Громадські діячі натомість наголошують, у майбутньому варто звернути більшу увагу на просвітницьку діяльність і пояснювати людям, чому цей пам'ятник знесли або чому парки та сквери назвали інакше.